Так. Щось настрій такий паскудний. Все не так. Всі не такі, всі погані. Зайдемо трохи, облегчимо собі душу, подивимось, що тут в інтернетах. О! Як ви вже подумали, здогадались, готуємо з Лесею Піжик. Ну, Леся Піжик, держи удар. Так, є новинок багато бачу, давненько не заходила, пора виправляти ситуацію. Каже, значить, про якийсь контент. Що таке контент? Переклади на українську. І чому його треба підтримувати? Понабиралася тут якихось слів, контент, ще щось. Так, що тут ще у тебе є? Ага. Новенький рецепт бачу, так. Ковбаски домашні. Угу. Холєра, смачно виглядає. Рецепт гарний. Треба для балансу щось дописати. Але чому не написана калорійність? Рецепт без калорійності, як козак без вус. Чи вусів. А, напишу, як козак без чуба. Відправить. А може мені треба, може я слідкую тут. Слідкую не тільки за коментарями, а й за талією. І своєю, і не своєю. Чому мало рецептів з гарбуза? Треба більше. Хоча, ой, тут цілий список у неї рецептів з гарбуза. Так і називається страви з гарбуза. Але ж не вибачатись мені. Треба більше гарбуза. Знімай більше. Працюй над цим. Відправить. Нехай старається. Гарбуза багато не буває. Отак от. Боже, що це вона таке знімає вже? Які жарти вона тут жартує над коментаторами, га? Оце так. Ні, щоб як нормальні люди, щепитися в коментарях своїми підписниками, коментаторами, та оце посваритися з ними по-людськи, по-українськи та загнути слідце їм якесь міцне. Вона тут жарти знімає і переводить все в гумор. Навіть з цієї ситуації викрутилась, ти бачиш яка? Нічого, я ще щось придумаю. Буде тобі, Леся Піжик, не до жартів. Ось побачиш. Часу вільного в мене багато, мало, але для тебе його я знайду. Угу.